Ж встановили особу, яка командувала ракетним ударом по медичному корпусу дитячої лікарні «Охматдит» у Києві. На місці трагедії відбувся брифінг за участю генерального прокурора Андрія Костіна. За офіційною інформацією, одним із причетних до злочину виявився генерал-лейтенант ворожих військ. На той час він обіймав посаду командувача дальньої авіації повітряно-космічних сил Р Ф. Видання Р Б К Україна із посиланням на джерела повідомило, що ім'я цього генерала Сергій Кобилаш. Після завдання цього удару він був підвищений в посаді та призначений командувачем військово-повітряних сил Р Ф.
Це генерал-лейтенант Збройних сил Р Ф, колишній командувач дальньої авіації військово-повітряних сил повітряно-космічних сил Збройних сил Р Ф.
This is Lieutenant General of the Russian Federation, former commander of the aviation of the Air Forces Aerospace Forces in the Armed Forces of the Russian Federation.
Нині він є командувачем військово-повітряними силами Р Ф і заступником головнокомандувача повітряно-космічних сил Р Ф.
Currently, he is the commander of Air Force of the Russian Federation and deputy uh, head of the Aerospace Forces.
Слідство встановило, що саме він восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року приблизно о десятій годині сорок п'ять хвилин наказав підпорядкованим йому підрозділам здійснити удар з використанням ракетоносця-бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять М С крилатою ракетою Х сто один по приміщенню лікарні «Охматдит».
The investigation established that it was him on the eighth of July twenty twenty-four at approximately ten forty-two A M ordered uh, the bombing hit using uh, T, uh, T U nine ninety-five M S and the cruise missile X one one facility.